Ще одна досить розповсюджена задача з сортуванням – це коли вам треба відсортувати якісь дані не за першим елементом. Наприклад, якщо ми скажемо sorted для VLANs, зараз сортування буде за першим елементом, потім за другим. Але в даному випадку перший елемент – це назва VLAN. І тому сортування йде за Unicode кодом. А якщо ми хочемо сортування за другим елементом, тобто за номером, нам треба буде використовувати знов параметр key. Для того, щоб ми могли тепер сказати, що нам потрібно робити сортування за другим елементом, нам треба написати нову функцію. Ця функція отримує як аргумент один елемент нашого списку VLANs, тобто кортеж, і повертає той елемент, за яким треба робити сортування. Тобто з кортежу повертає тільки другий елемент. Давайте скажемо getItem 1, тому що індекс 1. Тут пишемо item, це буде кортеж, і повертаємо item 1, тобто елемент під індексом 1. Тепер ми можемо сказати sorted і вказати key дорівнює нашій функції. І тепер сортування вже відбувається за другим елементом. І ми зараз написали функцію, яка очікує, що принаймні два елементи є в кожному елементі. Тобто цей кортеж має бути хоча б з двох елементів. Інакше буде помилка, і у нас буде index error. Тобто, якщо ми зараз створимо такий кортеж останній з одним елементом, кому тут обов'язково, тому що кортеж з одним елементом створюємо з комою. І тепер скажемо знов sorted, у нас буде index error. Тому що коли ми писали нашу функцію, ми написали взяти елемент під індексом 1, а якщо елементу під індексом 1 немає, у нас виняток index error. Але для таких маленьких функцій, які потрібні тільки для сортування, це нормально. Тобто нормально, що ви тут можете побачити в якихось ситуаціях index error, наприклад. Повертаємо наш список на той вигляд, який він мав на початку, тобто по два елементи кожному кортежі, повертаємо нашу функцію і знову робимо sorted, все працює. Але це досить розповсюджена задача сортування за якимось елементом. Тому в Python є додатковий модуль, який дозволяє вам зробити це трошки простіше і написати окрему функцію. Цей модуль дає нам функцію, яка сама повертає функцію, яка сортує за якимось елементом. Модуль називається оператор. Тут багато функцій, які відповідають різним операторам. Наприклад, є функція, яка робить додавання, є функція, яка робить множення, є функція, яка відповідає операціям більше-менше, тобто операціям порівняння. Справа в тому, що є місця, де ви можете підставити тільки функцію і де ви не можете використовувати оператор плюс або помножити. І відповідно Python дає вам такий модуль, в якому кожній цій операції відповідає якась функція. І там, де вам потрібно використовувати функцію, ви можете використовувати функцію. Але також тут є функція itemGetter. Це хитра функція, в якій ми можемо вказати індекс, який нам треба отримувати, наприклад, 1. І ця функція повертає функцію. Це дуже дивно. Особливо, коли ми говоримо про те, що ми тільки вивчили, що таке функція, а тепер у нас є функція, яка повертає функцію. І якщо ми це вже збережемо якусь змінну, наприклад, ось так, ми можемо викликати вже цю функцію і передавати їй якийсь елемент, наприклад, скажімо, тест. І вона повертає нам елемент під індексом 1.
І ви можете писати тепер не ось так, де ваша функція якась, а написати оператор itemGetter і написати 1. Тут воно наче виглядає так, що ви функцію вже викликаєте, але насправді ви викликаєте функцію, вона повертає іншу функцію, і та вже повертає вам елемент під індексом 1. І сортування працює так само. Я не можу сказати, що цей варіант легший, тому що тут ви написали функцію, ви принаймні її бачите, ви можете зробити принт, і ви розумієте, що відбувається краще, тому що це щось, що контролюєте ви. Але цей варіант дуже часто буде зустрічатись, просто через те, що тоді вам не треба створювати функцію, а можна написати тільки імпорт і використовувати itemGetter. Ми також подивимося ще на третій варіант, як це можна зробити. Це створити анонімну функцію лямбда, тобто це функція, яка створюється без імені, і вона якраз використовується в тих випадках, коли вам треба щось коротке таке зробити, а сама функція окремо вам не потрібна. Але і цей варіант з itemGetter ви також будете досить часто зустрічати. Сортування за якимось елементом не першим може знадобитись не тільки в тому випадку, як у нас було раніше, коли у нас був список з кортежем VLANs, але й в випадку, коли у вас є словник. Наприклад, у вас є словник VLANs, і зараз в цьому словнику у нас ключ – це ім'я VLAN, а значення – це номер VLAN. Якщо ми зробимо зараз sorted і напишемо VLANs, ми отримаємо список, і сортування буде тільки ключів. Тобто ми отримали тільки список ключів. Значення не фігурують тут взагалі. Якщо ми скажемо VLANs items, це вже буде сортування пар, ключ значення. Але сортування буде за ключем, тому що ключ йде перший. Ми можемо сказати sorted values, але це буде сортування окремо значень без ключів. Тому, якщо ви хочете сортувати саме словник, отримати такі пари, як тут, але отримати їх в порядку сортування за значенням, ми знов можемо використовувати або функцію, яку ми писали, або оператор itemGetter. У нас є наша функція ось, ми можемо використовувати її, або ми можемо використовувати модуль оператор. І зробимо обидва варіанти. Але сортувати ми будемо саме items. І насправді items виглядає майже так само, як виглядали наші попередні дані. Тобто це майже список кортежів. Принаймні це послідовність кортежів. Тому коли ми говоримо sorted, ми говоримо саме sorted items, і тепер говоримо тут key, наша функція getItem. І тепер ми отримали список кортежів, де елементи відсортовані за значенням, але фактично з другим елементом. І ми можемо так само взяти модуль оператор і використовувати його для сортування. Тоді тут ми пишемо оператор itemGetter і пишемо 1. Це виглядає абсолютно так само, як і попередній приклад, коли ми сортуємо, але я хочу вам показати це через те, що сама задача трошки інша. До того у нас було список кортежів, а тепер у нас словник, який нам треба відсортувати за значенням. В цьому випадку ми спочатку маємо отримати items, а потім вже сортування робити. І через те, що items повертає завжди послідовність кортежів, яких по два елементи, ми можемо робити сортування далі, так само, як ми робили списку кортежів.